Кавалерочка, так як ви вже знаєте, що німець любить чорненьких дівчаток, і Мар'янка хоче його трошки збудити, зваблити, та?
Ну. Ну там вже пора трохи, бо вже трохи падає,
<laughs>
Зараз прилетить.
блядь.
Бо вже трошки падає йому. Коротше, вона зараз буде малювалася в чорний колір, молодіж. Як ви думаєте, пасує їй чи ні? Чорний колір.
Я боюсь.
Зараз Софія буде її малювала, прям чорний колір. <laughs> Я вже хочу подивитися.
А я не хочу дивитися.
Коротше, маленька бляха, ти готова на все тільки, щоб йому став, та? Твій небіжчик вже лежить, <laughs> його треба якось підносити, ні?
Я їй вже то давно казав, вона, блядь, бо в неї там сухо, старий.
І знайшли ідею, молодіж, коротше. Вона має бути зараз брюнетка. А ви кого більше любите, брюнеток чи блондинок, молодіж? Бо німець дуже сильно любить брюнеток.
Ну.
Тому всі дівчата, які чорненькі, майте на увазі, що німець вже вас втюрений.
Ні, ну якщо, ну якщо розійшовся без Мар'яни, тільки чорно.
Та ладно, що ти розказуєш? Так що, кавалерочка, слідкуйте. І, я, і, і як ви думаєте, буде пасувати і чорний колір чи ні?
Буде весело.
Напиш, напишіть нам, будь ласка, в директ.
Мало би пасувати.
Кавалерочка, що скажете? Подивіться, яка Мар'янка типу чорнюща, йоперний театр. Я думаю, що вона так от на роки три стала по-любому старша. Така вже тьотя в возрасті, да?
Ну.
<laughs> Але зато так, типу, епічно трохи, не? Виглядає.
Бомбезно виглядає притело.
Кавалерочка, що скажете? Ну вона така більш, більш гарніша, по-любому. Бо там таке було як дитина мала, а тут вже така прям постарша. О, німець!
Така сосочка.
Та треш ті руки, боже.
А ну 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 ну. Та що ти, що ти, що ти?
О. Бомбезно.
Ні, ну бомба, я думаю бомба. А вам як, молодіж, ну напишіть нам, будь ласка.
Я думаю, мені не варто йти додому.
Напишіть, будь ласка, свої враження, і я дам Мар'янці, Мар'янка почитає. Oh my such a bitch, камолики, піклоки, зали!
Треба на вій. На вітер.
I love you, baby! <laughs> Чим, ну ти вообще роженький продавець.
Може, ні, там чорний я.
You crazy, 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 roll!
Ти як репер американський.
Я англійську знаю просто вообще.
Я бачу. А що це за англійська?
Нормально. Українська англійська. А ну так от ще раз.
От, во.
Опа!
Опа.
А що ти, що ти? Красота. Ні, ну я думаю, кавалерочка нормально. По-любому бомба. Бомба по-любому. Нема ради. А ти задоволена чи ні?
Я не знаю.
Чесно скажи.
І чесно, я не знаю, мені дуже...
Більш треба ті риженькі брови тобі того підмалювати.
Та, треба брови забрати їх, бо вони дуже рижі.
Тут два два рижі. Ти взагалі вже жовтий, жолудь, жовток, сонячник.
Я в чорний як веселка.
Собі гуляє, якби його лишити жовте волосся, але чорні брови.
І бо, бо, Бороду твою топлячу а волосся рожеве.
Та, і бороду зелену. Ой, кавалерочка, от такі то справи.
Бомба.
Дякуючи моїй коханій дружині.
Ну.
Ненька Мар'яна, як буду сказати, стала чорною вже. Не треба, не треба вже їхати, їй було там.
Що? Я нігер.
Не треба було їхати. Бачите, вона трошки с- недовго потримала, вона має такі трошки плоскі такі ще коричнуваті. Але як на перший раз це бомба, бо мала там буде трошки довше тримати.
Бомба.
Світло пропало, і ми мусили переїхати в друге місце. Так що, молодіж, от такі то справи. Тепер Мар'янка в нас чорненька.